Від випаленої пустелі до піщаної пустки нема нікого, хто б не чув про тракториста Максима Шиська. Ну, спочатку він був Максим Адекватченко, але коли у нього вкрали улюблений трактор, дах йому зірвало. Він взяв улюблений ремень від карбюратора і пішов сіяти смерть та косити паскудників. А чому він запізнився на кілька місяців, пояснить товариш головний агроном студії «Аваланч».
Mad Max – це гра по культовому фільму вісімдесятих, головну роль у якому зіграв Мел Гібсон. Для нас це неабияка честь, тому коли ми побачили, що гра не ідеальна, ми перенесли її вихід. Це плюс для вас, адже тепер у Mad Max буде ще більше угарного гоночного екшену.
Розробники обіцяють можливість гасати величезною відкритою пустелею. У ній буде повно секретів, завдань та смертельної небезпеки.
Ви ніколи не знатимете, де за барханом причаїлись підступні рейдери на своїх тарантасах. Тому пастки і погоні на великих швидкостях стануть головною фішкою гри. Ми хочемо зробити екшен максимально адреналіновим та ефектним, тому під час сутичок на машинах ви зможете використовувати slow-mo та інші голівудські ноу-хау.
За словами розробників, на тебе чекає продвинутий тюнінг. Ти зможеш перетворити свій тарантас на смерть на колесах. Хоча паливо і набої у постапокаліптичному світі в дефіциті.
У Макса буде повний набір видовищних прийомів ближнього бою, включаючи гарпун та кілька смертоносних комбо-ударів. Ми все продумали так, щоб пішки ви чи на колесах було однаково видовищно і драйвово.
Далі у програмі. Вона побила сім світових рекордів лише за три дні, заробила мільярд доларів та стала шедевром усіх часів.
Людей зацепила эта идея, то, что ты можешь творить беспредел.
У фокусі ігронавти відкриють секрет успіху джі ті ей. Що робити, коли на тебе пруть скелети, зомбі та демони?
У вас ані рушниці, ані паркуру, проте є дещо, що перетворить чудовиськ на купу кісток.
Інструкція по виживанню у ексклюзиві від ігронавтів. Мінздрав попереджує, ігри загрожують вашому здоров'ю. Які саме, дізнайся у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».